Там, де вони з'являються, завжди стає чисто, красиво та охайно. І так у кожному з дворів Харкова. Це міські двірники та озеленювачі, немов чаклують на прибудинковій території. Роблять це зі всією душею, бо роблять для своїх, для харків'ян. А як кажуть, для своїх погано не зробиш. Ось один із прикладів перетворення чималого двору у Салтівському районі.
У межах щорічної акції «Зелена весна» тривають роботи з весняного впорядкування території у Салтівському районі. Основна увага зосереджена на прибиранні дворів, зелених зон, догляді вже за висадженими насадженнями, оновленні клумб, а також фарбуванні елементів. Одним із важливих етапів цієї роботи в нашому районі стало оновлення клумб на розі живого перехрестя. Там ми висадили багаторічні хвойні дерева, кущі, зокрема тую, ялівець, барбарис і інші декоративні вічнозелені рослини. Композицію доповнено вже лавандою, гортензією, які додадуть барв, затишку в міському простору. Роботи тільки почалися. Потім будемо додавати ще рослини і вдосконалювати. Це нелегка робота, тому ми дуже вдячні нашим працівникам, які щодня дбають про чистоту і красу нашого міста Харкова.
З приходом тепла робот менше не стало, стало ще більше. Загалом за весняний період було виконано санітарне очищення територій, це понад дві тисячі гектарів. Також розсаджено багаторічних квітів понад тринадцять тисяч одиниць. Продовжуємо висаджувати дерева молоді. За весну вже висадили чотириста десять дерев, це загалом із багаторічними хвойними деревами декоративними, там і ялинка, туї. Ось далі продовжується робота з фарбування елементів благоустрою. Загалом По місту в всіх районах нашими працівниками було пофарбовано понад тридцять дві тисячі одиниць. Це доволі багато, і роботи ми намагаємося охопити всі двори і в плані озеленення, і в плані відновлення елементів благоустрою. Також продовжується прибирання санітарне у дворах. Це щоденна робота наших працівників з сьомої години ранку. Після обіду вже працівники беруть участь у бригадних роботах на клумбах, тому що роботи багато, це і робота з ґрунтом, і вже почали висаджувати ми багаторічні рослини декоративні, хвойні кущі, нові клумби вже облаштовують у Салтівському районі, це як приклад. Також в інших районах теж є багато заплановано локацій, де будуть клумби, газони, вже посіяна трава. Це десь площа складає тисяча двісті метрів квадратних. Але будемо збільшувати ці об'єми, тому що озеленення і газони – це один з пріоритетів роботи підприємства. Продовжуємо щоденно піклуватися про наше найкрасивіше, найчистіше місто. І велика подяка працівникам і всім комунальним службам, які, попри все, попри такі складні обставини і небезпеки, продовжують прикрашати і робити місто ще найкрасивішим і найчистішим.
Ігор Безкровний, Олександр Іванов, Станіслав Грішко та Олександра Панченко. Харків. Новини.